Друга світова, яку радянська пропаганда називала Великою Вітчизняною війною, застала С Р С Р зненацька. Так стверджувала радянська історіографія. Радянська пропаганда приховувала свої союзні стосунки з нацистською Німеччиною, чим під час вторгнення німецьких військ на територію С Р С Р змогла вдати з себе жертву агресії. Пакт Молотова-Ріббентропа гарантував мир між Німеччиною і Радянським Союзом, але секретна його частина ділила сфери впливу між двома диктатурами, що врешті призвела до захоплення Польщі німцями першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. За два тижні до яких приєднались совєти. Незважаючи на реакцію міжнародної спільноти і навіть дії у відповідь на агресію німців, Радянський Союз вважався другорядною загрозою Європі. третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Франція та Велика Британія оголосили війну Німеччині, а Радянський Союз почав прибирати території сусідів. тридцять дев'ятий рік, крім вторгнення до Польщі, розпочав бойові дії на Халхін-Голі. тридцять дев'ятий сорокові – зимову війну проти Фінляндії, а також країн Балтії в тисяча дев'ятсот сороковому році. Радянська окупація Бессарабії та Північної Буковини того ж року.
Традиційно, якщо ми говоримо про Другу світову, про початок Другої світової, традиційно люблять говорити лише одне. Період між Першою і Другою світовими війнами став лише довгим перемир'ям. Він був лише довгим перемир'ям. Світ був переділений, безумовно, світ був переділений, все. Ось Версальсько-Вашингтонська, як ми її називаємо, система, вона визначила нові кордони у Європі.